Наскільки далеко зайшла пропаганда Північної Кореї? Хто має право купляти авто в цій країні? Та чому сині джинси там під забороною? Сьогодні ми з цим розберемось. Мені аж стидно стало за те, що я показала. Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. З таким, що аж квіти сміються, так? Ахахаха, да, сміються. І сьогодні ми будемо не просто досліджувати Північну Корею, а ще й офігівати, наскільки до когось ще не дійшов прогрес. І, по-перше, ще хочу сказати про нововведення на каналі, що у мене раз на місяць або два будуть виходити якісь нові рубрики, бо я не хочу зациклюватися з вами тільки на цікавих темах з гумором, а ще робити якийсь новий контент, який, сподіваюся, що вам сподобається дуже сильно. Буду старатися, буду робити та буду вдосконалювати свій канал, бо хочеться вас радувати. Так, не будемо тягнути сірка за хвоста та все на собі і починаємо. Пропаганда в Північній Кореї є системним і всебічним інструментом державного контролю, що пронизує всі сфери життя країни, навіть особисте життя. Її головною метою є формування єдиної думки серед населення та зміцнення влади правлячого режиму. Пропагандистські методи охоплюють політичні, культурні та соціальні аспекти, що дозволяє уряду ретельно контролювати, як люди думають, що вони знають і як вони себе поводять. Ну, тобто, як ми бачимо, то тут до демократії срати і срати, це по-перше. А по-друге, система пропаганди працює у ЗМІ, газетах, радіо, фільмах, навіть музиці. Вона дійшла до всього. Ну, і як це, в принципі, було і в моїй ситуації в окупації. Пережила окупацію, тому знаю, що таке пропаганда. Також саме найголовнішою ціллю північно-корейського ЗМІ та пропаганди це зображення правлячих фігур як щось божественне, як богів, які врятували країну там від всесвітнього потопу. Їхні досягнення зазвичай подаються як величезні перемоги, які врятували країну від зовнішніх ворогів та забезпечили процвітання нації. Кожен лідер має свій культ, починаючи від його батька Кім Ір Сена, який оголошений вічним президентом, до Кім Чен Ина, чий культ також активно розвивається. У Північній Кореї є навіть ціла система дня народження лідерів, де країна відзначає величезні святкові заходи на честь їхніх досягнень. Тобто це додатковий вихідний. Портрети Кім Ір Сена, Кім Чен Ина висять всюди, в офісах, в лікарнях, в кожному приміщенні тої країни.
Хотілося б сказати навіть в туалеті, але таку священну фігуру не поцепиш в туалет. Ну, зрозуміти, не можна. Ах. Люди вчаться на кожному кроці, що, бодай Боже, не день, що не день, то ніч, що не рік, то подвиг. І що всі досягнення країни – це просто прямий результат розумного правління цих всіх Кім Чен Инів, Кім Чен Ирів та Кім Ір Сенів. Пропаганда в КНДР – це не тільки про культ особи, яку можна підвищувати до небес, а ще й пов'язана з підвищенням статусу правлячої родини, але й з викоренням будь-яких ідеологічних загроз, що можуть виникнути через інформацію з-за кордону. Заборона доступу до зовнішніх медіа, блокування інтернету і контроль за зв'язком допомагають уряду підтримувати свою версію реальності. Влада створює враження, що Північна Корея – це рай, де рівність, справедливість і добробут є нормою. Тому пропаганда насичена уявленням про світову загрозу. Сполучені Штати, Південна Корея і навіть інші країни розглядаються як вороги, які хочуть знищити країну. Водночас внутрішня пропаганда прославляє ідею самодостатності, чучхе. І це значною мірою зміцнює патріотизм і відданість режиму. Але окрім пропаганди є й свої бонуси, наприклад, володіння автомобілем. Володіти автомобілем може не кожний, далеко не кожний. Ви повинні бути в цій країні або чиновником, або правою, лівою, третьою, четвертою, п'ятою рукою Кім Чен Ина, бути військовим, бути бізнесменом, який дуже тісно співпрацює з владою або з урядом. А просто от місцеві це зробити не можуть. По-перше, авто коштує 30 або 40 тисяч доларів при зарплаті 5 доларів на місяць звичайного робочого. Тобто ніяк купити не можна це. І якщо у вас навіть будуть гроші звідкись, я не знаю звідки, то, на жаль, вам потрібно отримувати дозвіл. От коли ви вже отримали дозвіл, наприклад, то вам ще потрібно отримати дозвіл, щоб виїжджати зі свого міста або за межі країни. Дозвіл на дозволі. Іншими словами, автомобіль – це не лише засіб пересування, а й важливий соціальний і політичний інструмент, що підкріплює ієрархію в суспільстві. З цим розібралися, але є ще дещо. Це заборона на сині джинси. А тепер у мене питання: а какати можна без дозволу чи ні? Ну, так от просто захотілося спитати.
Сині джинси, які стали символом західної моди та стилю життя у Північній Кореї, є не просто забороненим елементом одягу, а й виразом ідеологічного протистояння. Вони асоціюються з американською культурою, яка для Північної Кореї є головним ворогом і символом капіталізму. Уряд боїться, що носіння західного одягу, в тому числі синіх джинсів, може призвести до втрати ідеологічної лояльності серед громадян. Ну, за своїми поглядами, Північна Корея хоче просто витіснити все іноземне і залишити тільки своє придумане від правителів. І в них ще є один забобончик – це дозволені зачіски.
Щодо зачісок у Північній Кореї, то тут окрема тема. Кім Чен Ыном було схвалено 18 стрижок для жінок і 15 для чоловіків. Жодна зачіска не передбачає зміну кольору волосся. Якщо воно від природи пряме, заборонено крутити локони. У жінок волосся має бути не довшим за лінію плечей.
Тобто там всі люди однакові, ніякої індивідуальності там навіть не може бути. Ну, це, мені здається, трошечки гірше Радянського Союзу. Тому, як я там знаю, що всі були однаковими, всі повинні носити такі ж ідентичні спіднички і мати однакові бантики. Але колись, мені здається, що цей політичний режим вже надоїсть дуже сильно народу, і люди підуть на протести, можливо, і тоді вже влада не впорається з невдоволеністю населення, і тоді вже потрібно буде щось міняти. Це ми побачимо колись, а може не побачимо, а може нам навіть не скажуть, що таке було. Ну, хрен його знає. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. І підписуйтесь на мій ІНСТАГРАМ, на мій ТЕЛЕГРАМ. Я вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю вам гарного дня, гарного настрою, продуктивного дня. І щоб у вашому житті завжди квіли квітки, орхідейки, і все було гарно. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю, разом йдемо до перемоги!